Вітаю вас, друзі! Стою на лоджійці своїй, в своєму орхідейному садочку і тішуся, якби ви знали як. Нарешті, нарешті мені вдалося вмовити свого чоловіка все ж таки зробити декілька отворів і прилаштувати мені отаких дві труби. З одного боку і з іншого. Ви навіть не уявляєте, чого мені це вартувало. Як я казала вам, що лоджійка моя невеличка по площині, але заввишки тут 3 метри. Стільки місця можна було б зайняти орхідеями, але не було як, бо чоловік не дозволяв зробити отвори у стінах. І нарешті здійснилася моя мрія. Тепер у мене є під стелею дві труби, на яких будуть звисати орхідеї. З оцієї труби, яка ближче до стіни, до кімнати, подалі від вікна, будуть звисати орхідеї, які не потребують великої кількості сонця. Це фаленопсиси, видові, природні та первинні гібриди і деякі дендробіуми. У мене тепер тут стільки дендробіумів розміститься, які я ніяк не могла десь прилаштувати. Оце вигляд тепер отакий має моя лоджійка з іншої сторони. Ви повинні мене зрозуміти, що дендробіуми, які мають дуже товсті і длинні псевдобульби, вони не вміщуються ніде. Ну, от, наприклад, як оцей, яким я сьогодні хочу вам повихвалятись. Я обожнюю цей дендробіум, бо він громезний, величезний. Він має шикарне листячко, яке треба постійно ховати від прямих сонячних променів і тим часом давати йому багато світла. Ну як це? Як це зробити? Лише отут, на горі. Це саме його місце. Подивіться, які він має квіточки. Отакі гарнюні, дуже красиві, дуже вишукані. І має він таких букетиків декілька. Дуже гарно, дуже красиво виглядають ці букетики. Знаєте, він мені чимсь дуже нагадує дендробіум Вікторія Регіна, з яким я ніяк не можу потоваришувати. Вже другий рік поспіль не хоче. Ну от не хоче в мене Вікторія зростати. А цей, подивіться, які вишукані квіти, які букетики. Ну, гарнюня, але він громезний, дуже громезний. Отут йому саме гарне місце. Спробувала трохи подалі відсунути його від себе, бо не вміщується в екранчик телефону. Це гібрид. Гібрид природнього аносмуму на гібридний дендробіум сантану. І має отакий громезний вигляд. Ну, дуже, дуже красивий дендробіум. Він нещодавно намагався проквітнути. Це було на початку весни, він видав одного такого букетику. І так воно, знаєте, ну не дуже гарно виглядало, бо коли на отакій громезній рослинці зростає маленький букетик, то якось, знаєте, якось не так. А коли їх багато, то це виглядає класно. Мені подобається, дуже подобається. Цей дендробіум квітне зазвичай на минулорічних лисих псевдобульбах. А взагалі-то псевдобульбочки в нього зростають десь так, знаєте, ну, роки зо два. Потім листячка з оцих псевдобульб також відпаде. І залишаться отакі лисі псевдобульби, які будуть жити іще роки два. І 2 роки поспіль оці лисі псевдобульби будуть квітнути. То там, то тут, але будуть квітнути. Мені дуже подобаються такі дендробіуми. Зараз камера не зовсім правильно передає його колір. Він такий, знаєте, бусково-блакитний. Я стою на драбині, трохи хитаюся, боюся впасти, тому ви уж вибачайте мене, що отак знімаю. Ну, як в мене виходить. Цей дендробіум аромату не має, але він має такі гарнюнькі букетики, справді букетики, це не поодинокі квіти, а отакі букетики гарних, дуже гарних і красивих квітів. Стою на драбині, хитаюся і милуюся.
Кажу своєму коханому чоловікові: дякую тобі, мій любий, ти мене так потішив. А він мені каже: ну що, голова моя, задоволена, твоя шия повернута в той бік, як треба. А я сміюся, а він каже: ну це ж ти так завжди кажеш, що в родині голова то ти, а я твоя тверда і міцна шия. Ну, кажу, не ображайся, але ж воно так і є. Голова в родині то я. А він каже: та я ж і не сперечаюсь. Моя голова щось як накубатурить, то спробуй, спробуй зробити все, що вона накубатурила. А я кажу: ну так дивися ж, красиво, справді красиво. Скільки, кажу, висвободилося місця. А він мені каже: ага, яке невздовзі знов займеться іншими горщиками. І знов ти будеш щось кубатурити, вигадувати. Кажу, обіцяю, обіцяю ні. А сама вже гадаю, яких орхідейок в мене немає. Ну, то вже інша справа. Мої орхідейки потрохи зростають, якісь квітнуть, якісь ростять квітконоси. Життя триває. Ми боремось, ми перемагаємо. З нами правда, з нами Бог, з нами світова підтримка. Ми не агресори, ми захисники, ми захищаємо своє життя і майбутнє наших дітей. Тож тримаймось, рідні мої, бережіть себе, бережіть своїх близьких і рідних. Все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!